Як я бачу, з чого почнуть? На руці, на зап'ясті буде татуювання. Отут, штрих-код. Штрих-кодом, тобто, дивіться, ви заходите в магазин, берете томатний сок, пробили на самообслуговуванні на касі, молочко, помідори, так? А тоді взяли, рукою провели, отак, і гроші щитали. Отут буде татуювання. Або ліва рука, або права, ну мені щось іде, що як лівою тако, да? Що правою накладаєте, а лівою тако проводите. Тим самим людина перестає належати сама собі, вона вже йде як товар. Грубо кажучи. А що в лобі? Да? Це все по Біблії йде. Придивіться, там написано на руці і на голові, і на лобі. Що буде чіп. А як я бачу, що то за чіп? То чіп не просто, що де людина знаходиться і повністю її контролювати, що вона робить, то для того, щоб тримати людину в їжових рукавицях, щоб вона не була проти. Як тільки людина починає возмущатися, мітингувати, щось казати, бути проти, на кнопочку нажимається, людина па-па-папа. Ви поняли мене? Тобто, це для контролю і для знищення того, хто неугодний, хто не підходить. А це як товар. Тобто людина перестає, знаєте, як духовною бути, духовно наповненою і належати сама собі. Це моє бачення. Ви ж знаєте, в мене завжди є мої бачення. Але от стосовно руки і штрих-коду, да, дивіться, це не змивається, оце татуювання, да, воно якось швидко, швидко буде лазером робитися. Воно не змивається. З чого вони почнуть? Перше, вони будуть то рекламувати і казати, що то новий прогрес, що то дуже кльово, що ви почнуть реклами знімати, що ви боїтеся, що вас обікрадуть, щось заберуть, ви вилізли з басейна, вам не треба сумочку за собою тягати, гаманець, де гроші, переживати, що хтось вкраде, а ви вилізли собі з басейна, купили коктейль, купили там собі якийсь пиріжок, ручкою провели, розрахувались і пішли. Ви поняли мене? п'ятдесят відсотків людей погодяться, тому що їм запропонують гроші, буде винагорода, фінансова винагорода і плюс реклама, що це буде як рай, що це буде то, тобто будуть їздити по ушам і впарювати. Інші п'ятдесят відсотків, які будуть не погоджуватись, будуть присилювати насильно. Але спершу це буде як добротою і е, лапшою по ушам. Ви поняли? А другий етап – це буде як з-под палки, що треба. Змушувати будуть і наказувати, хто не подчиняється. Спасіння в селі, зразу кажу.